На мою думку, лідерських якостей в, в багатьох моментах і командної гри не вистачило. Реалізація дуже підвела, і психологічний стан так само десь був не на вищому рівні, скажімо так.
Багато причин, чому нам це не вдалося, але одна з головних, я вважаю, що в нас дуже нестабільна, можна сказати, моральна складова в команді. І ми показуємо дуже нестабільну гру. Тобто в перший день ми добре зіграли, дуже хорошу гру показали з німцями, які були фаворитами і вийшли з першого місця групи. Потім в другий день ми почали добре гру з Англією, але останній період дуже сильно провалили шість один. І тому, коли ми підійшли до, вже до гри з Мальтою вирішальною, коли почалася гра, ми полетіли декілька м'ячів одразу, і дуже важко було знову повертатися в гру.
Маємо надію, думаю, у нас це вийде зробити якісь якісні збори, тому що без зборів результату не буде, якщо чесно так сказати. Бо збори потрібні, потрібно команді побачити один одного, у нас є легіонери, нам все одно ми, ми граємо один з одним, але минулий раз ми грали рік назад в Ізраїлі. Тобто збори потрібні, ми будемо намагатися їх зробити, намагатися там зігруватися. Команди настрій нормальний, Гра з Німеччиною це показує, що ми можемо грати.